Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорство. Так, московсько-українська війна локальна, регіональна чи глобальна? Так. От таке просте запитання. Від відповіді на яке багато що залежить у розумінні цієї війни. Так. Тому що якщо це локальна війна, висновки одні. Якщо це регіональна війна, висновки інші. Якщо це війна глобальна, то висновки ще треті. І цікаво нам зробити висновок про те, а яка ж динаміка ось цього всього. Я вважаю, що ця війна за останні вже понад 2,5 роки, ну, відбула велику трансформацію, на яку, напевно, наші політологи поки що не звертають увагу. У крайньому разі така прискіплива, детальна увага, коли вже можна робити якісь загальні наукові, історико-географічні, аналітичні і таке інше висновки. Все-таки понад 2,5 роки війни у 21 столітті, в першій чверті 21 століття, яка вже закінчується ось 25-м роком, наступним роком, це вже дуже велика протяжність цієї війни. Надто велика, як на мене. Це в минулі там століття ми говорили про існування столітніх, там, 30-літніх і так далі воєн. Ну, зараз активні війни, а московсько-українська війна дуже активна війна. Так. Ну, давайте візьмемо радянсько-афганську війну. Ну, в крайньому разі, там з боку Радянського Союзу загинуло офіційно десь 14 тисяч, за неофіційними даними в 10 разів більше.
загинуло. Так, ну навіть якщо візьмемо ті неофіційні дані, то ця війна, яка тривала рівно 10 років, з 79 по 89 рік, вона не є настільки інтенсивною. Так, не є настільки інтенсивною. Там загинуло дуже багато афганців, там різні оцінки від 1 до 2 мільйонів афганців. Але це було пов'язано з тим, що вся територія Афганістану була зайнята московитами-андрофагами. Вся територія, не частина якась, а вся територія. Внаслідок цього вони за, ну, власним звичаєм проводили геноцид. Вони завжди так роблять. Далі, 20 років тривала афгано-американська, ну, вона офіційно то називалася війна з коаліцією західних країн із 2001 по 2021 рік ця війна тривала 20 років. Там взагалі загинуло з боку американців, хто там, британців, канадців, французів. Загинуло десь 3-4 тисячі осіб. Така інтенсивність цієї була війни. А подивіться, яка інтенсивність війни в Україні. Скільки загинуло, скільки поранено уже за ці 2,5 роки. Вона не йде в ніяке порівняння із тими всіми війнами, які відбувалися, ну, в останні частини оцього 21 століття. Це найінтенсивніша війна. І про це треба теж говорити, що війна, по-перше, відрізняється від інших воєн, які були наприкінці 20-го, 21 століття, дуже сильною інтенсивністю, великою інтенсивністю. Друге, вона, якщо дивитися суто геополітично, вона трансформується від локальної війни, так, тому що, ну, фактично з 2014 року це були такі локальні зіткнення на Донбасі, ну і в Криму частково, так.
З початком широкомасштабного вторгнення вона перетворилася на регіональну війну, так, і чим далі, тим більше вона починає перетворюватися на війну глобальну, тому що відгомін цієї війни, він поширюється, ну, наприклад, на Близькому Сході. Поширився. Так. Перша причина – це московсько-українська війна, а та війна Ізраїлю із там Хамасом, з Хезболою і все це наслідок війни. Це фактично її розв'язали московити, так само, як і проти України. Таким чином, ми вже не можемо говорити тільки про регіональну війну. В Африці вже ті події, які теж відбулися, наприклад, у Малі, вказують на поширення цієї війни за межі. Так. І ми не знаємо, що буде завтра. Так. Тому що така інтенсивність війни, вона призводить до її розповзання. Разом з тим, в 21 столітті на нинішньому науково-технічному рівні ведення війни ця війна не може довго тривати. Так, тому що вона призводить до ну, виснаження сторін, які воюють, так чи інакше. Захоплюючи і втягуючи в цю війну все більшу і більшу кількість країн, а ми бачимо, що тут і, ну, в крайньому разі, не тільки з мирними ініціативами, вибачайте, але і з поставками зброї і одній стороні, і іншій. Це фактично вже глобальна війна. Так. І це призводить, так як політика є сконцентрований вираз економіки, до ну, поглиблення соціально-економічної кризи в світі, яка і практично буде призводити у найближчому майбутньому до того, що ну, тим головним гравцям на світовому геоекономічному полі прийдеться домовлятися про завершення цієї війни і початку періоду відновлення післявоєнного.